Іде оцей діалог продовжується цей діалог, коли Ісусові розказують, наскільки то є недобре не митими руками їсти ось тих приписів і дуже так настоюють йому на тому каже, що ото є важно, ото й дуже важно. Тому є закон, то був припис, ми його дуже дотримувалися. Знаєте, Христос так дивиться на то все. На цих людей, які так, що стараються, щось так, так знаєте, щось так стараються показатися, які вони виконавці закону, і в кожному із них, він бачить отих переступників, бо от всіх тих, кого він перечислює, оті ложнісі, ті, що криво присягали, і ті, що чинили перелюб, і ті, що чинили всяку ганьбу. Ну, Кожному з них побачив. І знаєте, як то є важко Ісусові дивитися на цих людей, ну, Він вже бачить, чим воно одно з другим все займало. І ця ж людина, яка от якраз усі ті, ще не знаєте, чи вони всі. Докупи не побирали ті лихі думки, вбивства, перелюби, розпусту, крадіжі, але вже свідчення й богохульства. Чи не у кожному то було? І от оці, оці така мерзота, яку Господь Бог каже ту рослину, яку Бог не посадив верви з корінням. Христос завжди говорить, знаєте. Так на рівні дипломатії, так, щоб не образити, але посинає по сили. Він не каже про людину, він каже, кожну рослину, яку Господь Бог не посадив, вирветь з корінням метки. А вони не розуміють, що то про них. І кажуть: Господи, то то не добре немитвими руками їсти ви закон порушуєте? Боже, я таких побожних знаю навіть, навіть сьогодні, коли оце, знаєте, комараці йдеть, а верблюда ковтають. Так на отих дрібничках зациклюється і на тих дрібничках хочуть показати, які вони великі, але скільки із того. Нутра із того серця виходить, бо хубства леже Ви скажете: ну, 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 чекайте, ви не знаєте, отже, ми маємо на увазі таких поважних людей іменно. Іменно таких я і маю на увазі. Христос звертає увагу на це і каже. Що він має на увазі? Не те, що входить у людину, скверне діє. Ми є тим, що їмо. Ми їмо, ми обираємося, одіваємося. Це, коли про це починають говорити, знаєте? А, ми, а я, я дуже добре знаю, ви знаєте, знаєте. подивіться, як воно всі вбрало. Подивіться, як воно. Ну, а то як це пасує, такі, такі спідниці, короткі йти. Та то вже навіть тої спідниці там нема. І що з всіх цікавить, тільки спідниці, а ну, що там ці декольте, розмір декольте і ще там щось там. Оце їх дуже цікавить. Але чи цікавить декольте якоїсь старшої жінки, котрі вже 60 років, щось не дуже. Чого не говорити? Це те, що з вас виходить, каже Христос. Оте вас сквернить. А той, хто, та дівчина, наприклад, так, яку ми обговорюємо зараз, що йде, її то не сквернить. Бо з неї то не виходить, вона тим є. Це з вас виходить. Це виходить із вас яд зависти, яд приниження. За, ну, крім зависті оте, <кій> оте таке бажання, знаєте, когось принизити. А це виходить звідки, Із вашого серця? Значить, воно не добре. І що каже Христос про таких? Чи є там у тому вашому серці рослина, посаджена Божою рукою? Нема. Нема. І що Бог зробить з вами? Вирветь з корінням. І викине геть. І той, хто слухає Слово Боже, слухає його чуєте, сіє то насіння в своєму серці. І коли в вашому серці проросте Боже насіння, воно ніколи так не буде дивитися на людей. Особливо успішних людей, коли, котрі щось зробили, котрі молоді і гарно виглядають, котрі чогось добилися в своєму житті, ви ніколи не будете їм завидувати. Ви будете тішитися, радіти разом з ними, що вони щось досягли. Якщо вони молоді гарно виглядають дуже добре, тішуся. Бо у вас у серці буде насіння Боже насіння. А так як у вашому серці, знаєте, як прийшов ворог і насіяв куки, помежу пшеницю. Але пшениці нема. Саме й куки. І пішов. Ісус у сторони Тирські і Сіддонські. Пішов туди. Де, як би то сказати, позбиралися самі ті, такі, такі, про яких Він тут говорить, Тих, які у серці понасіювали самого буряну. І бачите, Христос не йшов туди, де святі, де йому там кажуть, осан нововишніх. Було й таке, але Христос дав людям можливість висловитися і сказати, наскільки їхня осана довго тривала. Бо вони кричали осанна не через те, що знайшли спасіння, а через те, що знайшли царя, який п'ять тисяч народу п'ятьма хлібами нагодував. Це мічта нинішніх теж таких є, багато таких. Мечтателі, щоб вибрати собі такого президента, щоб ми нічого не робили, а він би нам взяв п'ять хлібів і п'ять тисяч народу нагодував. Він калік, піднімав на ноги. Він мертвих воскрешав. Оце цар! Їсти дає, лікує. Цього! А ми такі тільки прийшли, і він нам все. От хочемо такого царя. От такому царю і кричали, осанна. А Христос каже, ні, рабні мої, ні. Ні дорогенькі. Ваша осанна буде тиждень тривати. І то не цілий. Не цілий, бо п'ятницю вже будете кричати, розпне. Отак проходить та людська марнота. Бо що все, що посіяно в тому серці, не є Божим насінням. Тому слухайте Слово Боже при кожній нагоді. Христос не даремно називає притчу, дуже часто про притчу про сівача. Бо це Господь той, хто сіє Слово Боже. І слухайте, щоб Слово Боже знайшло місце в вашому серці. Щоб проросло там один паросток за другим. Зерно справедливості, зерно доброти, зерно любові, зерно віри, зерно надії, щоб вони проростали у ті зерна Божі у ваших серцях і виходили плоди достойні покаяння. Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, слава навіть.